Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Вірно, зима. А який зараз місяць? Так, грудень. Отже, прийшла холодна морозна зима. Це найважча пора року для птахів. Але ж деякі птахи відлітають в теплі краї, а деякі залишаються з нами зимувати зиму. Дітки, давайте з вами відправимось на прогулянку до лісу та подивимось, які ж птахи з нами залишились зимувати зиму. Подивіться, малята, як гарно в лісі, яка краса навкруги. Погляньте, малята, хто сидить на ялинці? Це снігур. Як не дивно, але ці птахи геть не бояться морозу. І чим сильніший мороз, тим вони виглядають спокійнішими. Зазвичай ці пташки літають невеличкими зграйками, а в люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти будь-яку ягідку чи насіння. А це, дітки, горобчики. І хоча горобчики невибагливі у виборі їжі, проте, проте ці пташки потребують допомоги людини. Вони полюбляють насіння, зерно та крихти хліба, тому варто їх підгодовувати. Дітки, а це хто сидить на стовбурі? Це дятел. Вони зимують у дуплах, які самі собі видовбують. Взимку вони харчуються насінням з ялинкових та соснових шишок. Дятли дуже щедрі птахи і можуть ділитися їжею з іншими птахами. А ось синичка. Вона велика трудівниця. Ця пташка готується до зими, починаючи з літа. І до зими може сховати багато зерна та насіння. Але їм взимку не завжди вдається знайти свою схованку, тому вони часто прилітають до годівнички, де є крихти хліба, зерно або насіння. Малята, ще дуже багато птахів залишається зимувати в нашій країні. Це омелюха, сойка, щегол, ворона, сорока, голуб. Але про них ми з вами поговоримо на наступних заняттях.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась прогулянка по лісу. Тож до нових зустрічей! До побачення!